Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, сьогодні понеділок, перший торговий день, і давайте дивитися, що в нас по ринку. Будемо знову розбирати ситуації, аналізувати і в кінці обов'язково поділюся важливими речима, особливо для новачків. І, до речі, мабуть, хтось вже міг звернути увагу, що в мене інтерфейс платформи трішки відрізняється. Як бачите, ось тут пише валютна пара, також відсвічується відсоток. Якщо поміняти якийсь актив, взяти там, де п'ятдесят один, то буде світитися в червоний. Також ось тут є два таких блоки, які показують інтервал п'ятихвилинної свічі та трьоххвилинної. Тобто зараз ми будемо бачити, що буде остання хвилинка п'ятихвилинної свічі. п'ятнадцята. Також можете побачити, що ось тут є ось таке меню о ті ес, Regular, тобто можна собі обрати, що ти хочеш торгувати. Якщо ставиш о ті ес, тобі будуть появлятися усі активи о ті ес. Я собі додав взагалі усе в обране, і відповідно в мене усі о ті ес активи є в обраному. Якщо я захочу торгувати на офіційних котируваннях, я просто натискаю Regular і маю усі офіційні котирування в одному списку. І ще дуже приємний пункт – це те, що можна гортати активи клавіатурою. Просто стрілочками собі швиденько перегортати. Це неймовірно зручно, особливо для нашої стратегії для о ті ес ринку. Хто дивився минулі відео, записи трансляцій, або ж просто заходив у нас на трансляцію, розуміє, наскільки це додає зручності. На цих вихідних вже торгував з цими налаштуваннями, і у віпі ми забрали тридцять плюсів. Наша ціль була тридцять плюсиків, це був перший ефір, де ми забрали десять, другий ми забрали одинадцять плюсів, і ось тут останніх дев'ять плюсів ми також з вами добили. За вихідні показали шикарний результат, і зараз у нас починається тиждень, тож будемо активно продовжувати. Щодо ось цих налаштувань інтерфейсу, також обов'язково будемо з вами ділитися, але про все повідомимо в нашому телеграм-каналі. Посиланнячка усі залишаю під цим відео. І перша цікава ситуація — євро джі пі вай. Єдине, що хотів би зловити хорошу точку входу. Готуюся заходити, час експірації три хвилинки приготував, і щойно буде давати хорошу точку входу, буду натискати кнопочку продати. Ситуація максимально імпонує, можна також підключити ще ар ес ай як додатковий фактор тут, тож очікую на хорошу точку входу і буду заходити. Хотілося ось тут зловити, але трішечки не встиг, доки відкривав валютну пару. До речі, ситуація також за нашою стратегією, яку я розписував в каналі навчання. Від А до Я її розписав, аби кожен міг нею користуватися, зрозуміти. Якщо виникають якісь питання, я нагадую, що можна написати мені в особисті, я усім стараюсь допомогти. Аналіз тут максимально простий. Бачимо сильний сформований рівень супротиву, тобто ціна вже неодноразово торкалася даної зони і давала реакцію на зниження. І один з найважливіших пунктів за цією стратегією – це є імпульсивний ріст, тобто жодної корекції. Бачимо просто чотири великі об'ємні зелені свічки, ну, в моєму випадку сині, при підході до ось цієї зони. В ідеалі, щоб ар ес ай був у перекупленості в такому випадку, тобто вище значень сімдесяти. Але тут мені все одно імпонувала ситуація і як мінімум корекцію я хотів зловити. Що мені особливо подобається за цією стратегією, те, що влаштовує два варіанти розвитку подій з трьох можливих. Тобто перший варіант – це те, що ми дамо повноцінну реакцію на зниження, другий варіант – це те, що ми дамо корекцію, після чого продовжимо рости, і третій варіант – це просто продовження росту. Так як ми беремо час експірації буквально дві-три хвилинки, то нас влаштовує як корекція, так і повноцінний розворот. І мінус може бути лише у випадку, якщо ціна банально продовжить рости. Але коли в нас присутній імпульсивний ріст і сильна зона супротиву, то корекцію можна побачити дуже-дуже часто. В загальному торгую за логікою руху ціни, тож якщо ви новачок, то рекомендую також спочатку до перегляду ось це відео. Воно є теж в каналі навчання, спеціально додав, переглянули його, і ви вже будете повністю розуміти, що я говорю і що я роблю. І ю ес ді джі пі уай мені імпонує, як виглядає. Давайте три хвилинки час експірації, натискаю продати та буду очікувати подальше падіння ціни. І let's go, швиденько пройдемося по аналізу. В першу чергу завжди звертаємо увагу на контекст. В загальному ціна падає, отже нам цікаво працювати лише на зниження, і це автоматично підвищує наш вінрейт. Розглядаючи більш локально, бачимо сформовану ось таку зону підтримки, від якої ціна вже неодноразово давала реакцію на підвищення. Але так як у нас сильний трендовий рух на зниження, то в майбутньому я хотів би бачити пробиття цієї зони також на зниження і продовження шортового руху. Локально ми забилися в боковику, де ми торгуємося ось таким чином. Тобто від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх границь даємо реакцію на зниження. Щойно ми підходили до верхніх границь, і я банально від них зайшов на зниження, очікуючи моментальної реакції. Давайте дивитися за відпрацюванням. Як я і казав, що подальший рух ціни в майбутньому я хотів би бачити пробиття ось цієї зони, тобто я розумію, що у нас контекст шортовий, і на ось цій достатньо великій корекції я заходжу, очікуючи подальше падіння. Давайте дивитися за відпрацюванням, ще буквально хвилинка двадцять секунд залишається, хотілося б забрати впевнений плюсик, але якогось однозначного руху на зниження наразі не бачу. Три секундочки, ну якусь початкову реакцію на зниження я би сказав, що ми бачимо, але хотілося б бачити її продовження, бо чесно формується враження, що ми теж забилися в якусь локальну мікроакумуляцію і хочеться з неї бачити теж пробиття на зниження. Ну, вже продовжується у нас рух, відпрацювання шикарне, перший плюсик забираємо. І я одразу навіть готуюся заходити, очікуючи пробиття, тому що наразі у нас є агресивне падіння, яке фіксується нижче попередніх сформованих мінімумів, тож достатньо ймовірно, що ми зараз будемо продовжувати падати. Але з іншої сторони, я також розглядаю такий варіант, що можна тут спробувати зловити корекцію і зайти на дві хвилинки вверх, тому що у нас є імпульсивне падіння, у нас кожен раз тут формувалися тіні, тобто ціна моментально відкуплялася. І хто сказав, що зараз буде виняток, можна було би спробувати, але я не люблю так заходити, я все ж люблю працювати лише за контекстом. Якщо в нас контекст шортовий, я працюю лише на зниження і не пробую ось це ловити точки входу проти контексту. ю ес ді джі пі уай дає мінімальну корекцію, тож три хвилинки натискаю продати і буду очікувати подальшого падіння ціни. Максимально імпонує ось ця велика червона свічка, яка закрилася фактично без жодних відкатів і закріпилася тілом нижче ось цих попередньо сформованих мінімумів. Це демонструє силу продавців і хотілося б бачити подальше пробиття вниз. А давайте спостерігати. Наразі гарно продовжуємо летіти на зниження, але боюся ще не натрапити на корекцію, бо часу дав достатньо багато, три хвилинки. В таких ситуаціях можна давати також дві хвилинки. І для прикладу, Ігор, з яким ми ведемо канал, з яким ми торгуємо, до якого ви заходите на Зазвичай в таких ситуаціях дає дві хвилини. Тож давайте спостерігати за відпрацюванням, ще дві хвилини залишається. Хотів би забирати другий плюсик. Ну і заходити також можна по-різному. Перший варіант — це заходити по закриттю ось цієї свічки, просто очікуючи подальшого падіння. Це теж адекватний варіант, але я рекомендую спостерігати за ринком. Якщо йде багато відкатів, то чому б не дочекатися корекції і не зайти з кращої точки входу? Адже краща точка входу — це також більша ймовірність забрати плюс. Три секунди. Що ж, бачимо, що ціна якраз дає корекцію, тобто незначне продовження пробиття в нас було і одразу йде корекція. Але за рахунок хорошої точки входу я забираю тут плюсик. Якщо зайти ось тут на дві хвилинки вниз, по закриттю свічки також був би плюсик, тому що закриття угоди було би ось тут. І що ж, давайте знайдемо ще якісь ситуації, бо хотілося б насправді відпрацювати щось з гарною дохідністю. Але навіть те саме ю ес ді джі пі вай, якщо воно повернеться от сюди, я буду готовий за-, повторно заходити на зниження. Знову ж таки, у нас сильний шортовий контекст, нам цікаво працювати на зниження. Щойно ми пробили ось цю зону підтримки, що демонструє додаткову силу продавців і їхній інтерес до продажу. Якщо ціна дає корекцію і повертається в ось цю зону, яка попередньо була підтримкою та підтримувала ціну, то з цієї сторони ця зона вже виступає супротивом і можна очікувати реакцію на зниження. Е, також гарний варіант, як заходити в ситуації. Багато таких ситуацій ми вже відпрацьовували, дуже багато плюсів за таких ситуацій ми забрали. І по цьому є окреме відео на нашому ютубі, також рекомендую до перегляду. Тож ю ес ді джі пі вай я готуюся заходити, тут у нас вже була спроба пройти нижче, поки що свічка відкатує, і я був би радий, навіть якби вона закрилася в доджі. Це було би супер, тому що дало би мені можливість зайти з кращих точок входу. Але наразі спішити заходити тут не буду і пошукаю ще щось цікаве. До речі, ю ес ді джі пі вай, як бачимо, гарне продовження падіння ціни. AUD сі ей ді, дві хвилинки час експірації, натиснув купити і очікую продовження росту ціни. По аналізу бачимо, що зараз локально ми імпульсивно зростаємо і підійшли до ось цієї зони супротиву, де попередня ціна також давала реакцію на зниження. Ось тут і ось тут. Тут ми вже її тестили, там де я вам розказував, дали корекцію і є швидке оновлення попередньо сформованого максимума. Тож хотілося б бачити подальше пробиття цієї зони. Тобто є сформована велика об'ємна зелена свічка, яка закріпилася вище попередньо сформованого максимума і вище ось цієї зони супротиву, що говорить про силу покупців і хотів би бачити швидке продовження росту. Давайте дивитися, ще хвилинка залишається, поки ми не спішимо рости, дали якусь корекційну. Три секундочки, ну таке повільне продовження росту ціни і сто сорок чотири долари чистимо тут забираю. Не дуже хороша дохідність, лише сімдесят два відсотки, але в будь-якому випадку третій плюсик буду фіксувати. І насправді по ауткаду хотів би бачити сильніше продовження росту, сильніше пробиття, тож буду спостерігати, можливо, сформуємо зараз якусь мікроакумуляцію та буду очікувати з неї повторного пробиття. А от ю ес ді, дві хвилинки, натискаю кнопочку купити та буду очікувати подальший ріст ціни. Шикарна дохідність дев'яносто два відсотки. І перейдемо до аналізу. Трендовий рух на підвищення, локально є сформована зона супротиву, від якої ціна дає реакцію на зниження. Тут ми достатньо сильно піджимаємося у верхідному каналі і бачимо зелену свічку, яка тілом фіксується вище попередньо сформованих максимумів. Хотів би бачити подальше пробиття і, відповідно, подальший ріст ціни.
Ну, але волатильність на A U D U S D достатньо дивна. Бачимо, що ця свічка майже повністю простояла на місці. п'ять секунд буквально до закриття, і у нас формується банальна доджі. Давайте дивитися, як відпрацює. Ця свічка простояла, не дала ніякого однозначного руху. Хотілося б наступною свічкою бачити подальший ріст. Очікуємо, ще хвилинка залишається. Три секундочки, і що? Будемо не закривати в мінус? Повернення закриває. Ну, неприємні такі відпрацювання забирати, але A U D U S D як ніби ще просто повністю не ожило, бо коли хвилина просто стоїть на місці, це не дуже нормально. В той час я готуюся заходити по єврокаду, є в нас формування клину, фігури технічного аналізу, також загальний трендовий рух на підвищення, і хотів би бачити в подальшому пробиття саме на підвищення. Аби зайти в ситуацію, я хотів би побачити закріплення ціни вище ось цього локально сформованого максимума і відповідно формування якоїсь лонгової мікроструктури, очікуючи пробиття ось цієї шортової трендової лінії. Давайте спостерігати і будемо, мабуть, заходити по єврокаду. А от A U D U S D продовжує адекватно рости. Хотілося цей ріст бачити одразу, але A U D U S D вирішило дві хвилинки постояти. Фактично, аналіз був повністю вірним і плюсик тут можна було забирати. Так, єврокад вже йде вище, лише потрібно дочекатися фіксації ціни, тобто закриття свічки. Це ще п'ятнадцять секундочок. І що ми бачимо? Бачимо, що свічка повністю вкатує і ще й формує впевнену червону. Тож тут заходити я наразі не буду. G B P U S D очікую формування ситуації і давайте розберемо, як я збираюсь тут заходити. Лонговий контекст, отже, працюємо ми лише на підвищення. Як бачите, я вже позначив зону підтримки ціни і від неї ми даємо реакцію на підвищення. Також звертаю увагу, що наразі у нас є сформована шортова мікроструктура. Хотілося б побачити її злом або ж як мінімум формування лонгової структури для подальшого входу на підвищення. Це наша шортова структурна точка, так як вона зародила останній сформований мінімум. І ось тут буде відбуватися злом, лише коли ціна закріпиться вище цієї точки. Але для входу я хотів би просто бачити формування лонгової мікроструктури і в подальшому очікувати пробиття цієї структурної точки. Але наразі ми йдемо нижче, не спішимо оновлювати максимум, тож буду дивитися, чи є ще щось цікаве. А ось і вистріл, на який я чекав, гарний імпульс на підвищення і хочу бачити подальший ріст ціни. Три хвилинки на підвищення зайшов. Хотів зловити точку входу ось тут, але, як бачимо, попав трішки на імпульс, тож буду мати трішки гіршу точку входу, але думаю, на результат це повпливати не має. Готовий був тут заходити, навіть при тому, що свічка вкатила, так як вона це зробила на останніх секундах, а до того весь час трималася вище. Тож все одно очікую імпульсивне продовження росту з ціллю оновити ось цей максимум. Давайте дивитися, бо наразі свічка також вкатує, дві з половиною хвилинки ще залишається, очікуємо. Що ж, три секундочки і на останніх секундах, дивіться, мене зрізає, закриває в мінус все ж таки. Як ніби продовження росту ми дали, але достатньо швидко повертаємось на корекцію.
Неприємно зрізало, але в мінусах також нічого немає, це частина роботи і головне правильно керувати ризиками. Тож ми торгуємо за найнадійнішим money ризик менеджментом, і він також є прописаний у каналі навчання під цим відео. Тож кожен може долучитися, перейти і повністю ознайомитися. Також окремо є відео, де усе пояснили. Отож, на наступну угоду я просто збільшую суму в два рази. Достатньо мало цікавого для себе знаходжу на ринку, але продовжую пошуки. U S D J P Y готується заходити, і по закриттю цієї свічки давайте на дві хвилинки на зниження зайшов. Буду очікувати подальше падіння ціни. Відповідно, ще раз звертаю увагу на наш сильний шортовий наратив. Отже, нам цікаво працювати на зниження. Локально у нас знову сформувалася зона підтримки, від якої ціна дає реакцію. Але ось тут ми дали реакцію і достатньо швидко повернулися, піджимаючись до ось цієї зони підтримки ціни. І хотів би бачити насправді пробиття. Також сформувалася впевнена червона свічка, яка тілом зафіксувалася нижче попередньо сформованих мінімумів. Тож я очікую подальше падіння. Давайте дивитися, волатильність на U S D J P Y достатньо велика, багато імпульсів, але хотів би бачити саме повноцінне пробиття. Подивимось, чи вистачить на це дві хвилинки, чи дасть мені таке відпрацювання, як я хочу. Давайте спостерігати тридцять секунд до закриття угоди. Три секундочки, і це вже більш схоже на пробиття. Все ж таки воно є, впевнений плюсик забираю. триста шістдесят доларів. Відповідно, я повністю перекрив попередньо отриманий мінус і вийшов плюсик на сто шістдесят доларів. Тож для новачків, як я і казав, перше, одне з найважливіших – це Money Risk Management. Також рекомендую переглянути основи логіки руху ціни і, кому цікаво, стратегія з R S I також дуже класна, максимально мені імпонує. Якщо ви новачок, що перший раз бачите взагалі графік в житті, то натискаєте дивитися з першого поста і ознайомлюєтеся від початку, аби комфортно себе почуватися навіть при першому досвіді торгівлі. Ну і до того ж я рекомендую використовувати демо-рахунок на старті, тобто не залітати одразу з грошима, реально і ризикувати, а відкрити просто собі демо, попрактикуватися, зрозуміти, як усе працює, і лише тоді вже пробувати на реальні кошти, коли будете себе комфортно почуватися і буде відповідна впевненість. Також у нас є віп-канал, в нашому телеграмі усе безкоштовно і ми зовсім нічого не продаємо. Кожен може долучитися безкоштовно як до основного каналу, так і до віп-каналу. У віп ми торгуємо кожного дня, а в основному телеграм-каналі ми ділимося результатами та сповіщаємо про прямі ефіри на YouTube, адже вони також майже кожного дня, де ми з вами торгуємо і аналогічно збираємо плюси. Тож, надіюся, це відео було корисним. Якщо так, то обов'язково поставте лайк, підпишіться, цим ви дуже підтримаєте наш канал. Ну і неймовірно вдячний за ваш фідбек у коментарях. Ну а я буду фіксувати чотири плюси. Усім профіту!